Всім привіт! У нас сьогодні вівторок. Максимко заснув. Я можу похвалитися. Ми тепер з Максимком вдень лягаємо спати. 1:20. Він в першій обідає, ходить в туалет. 1:20 ми лягаємо в ліжко. І до другої, до 2:15 він засинає. <laughs> Ну, це вже рекорд, це вже так тиждень. Тиждень, день в день. З бабусею він не засинає, з татом він не засинає, тільки зі мною. Але це вже не втретє. Поступово-поступово я так його змінила тип навантаження. Я таку тенденцію зауважила. Якщо ми йдемо гуляти з 9 до 10 і додому зразу, тоді він 1:20 лягає. Якщо ми йдемо пізніше гуляти і надовше, тоді він 1:20 не засинає. Він тоді перезбуджений, і тоді йому треба більше часу, щоб оце підзаспокоїтися, і тоді він тільки третя, четверта хоче спати. В таких випадках я його просто не клала. Він був перезбуджений так, не слегка, а навіть дуже. До години 7 і 8 я його клала спати. І знову ж таки, він засинає тільки зі мною. У нас на вулиці жара ужасніша. Просто капець. У мене болить спина, бо я ж роблю вправи для спини. Я свою осанку намагаюся виправити. Бо щось, дуже я почала горбитися. І в результаті цих вправ болить спина і поясниця. А ще в нас нова проблема. Максим відмовляється їсти. Він тепер їсть одні макарони. Просто нон-стоп хоче їсти макарони або молочко, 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 шоколадне молочко. Тобто він хоче або какао, або просто молоко. І макарон. Все, він <laughs> нічого більше йому зараз не смакує. І я дуже сподіваюся, що він оце піде в садок через 2 тижні. І що, по-перше, адаптація прийде добре, а по-друге, що він буде там їсти, тому що вдома він просто відмовляється їсти. Я вже йому в якому вигляді що не готую, він не їсть. Сьогодні якимось чудом він з'їв гречку, помідори і сир в першій годині. Але це він від ранку нічого не їв. Він встав 7:30 і просто нічого не їв до першої години, бо просто йому нічого не втулиш, а оце молочко, шоколадне молочко, там морозиво, цукерочку, так давай дитині солодке пробувати. Ну, я ж йому не буду таке давати, я йому казала, або кашку, а тоді вже щось солодке, або нічого. Ну і все, він не вибирав нічого. Слава Богу, їсть фрукти. Всі фрукти, які їв, ті і їсть. Я прийшла з покупок. Я ж англійську всю, так я ж сказала, що я всю англійську напряглась, зробила в неділю до ночі, глибокої ночі. І вівторок спокійний, от вони сьогодні ввечері англійська. Я знаю, коли прийде Андрій, коли він забере малого, вони підуть на день народження. Я собі спокійно відівчусь, я піду на день народження, потім, як вивчусь. Що я тут купила? Я купила каву, мою любиму каву, то за нею далеко треба йти. Я б не встигла туди дійти, поки малий спить, тому лаваца. 2 горіхових сирка.
Тоже сир Максим їсть, це його улюблені. Молочко кокосове. Іде Кока-кола. Мене зараз тошнить в машині постійно. Мене постійно в машині укачує. Я тепер нон-стоп в машині на Кока-колі або жувачках. Халву купила собі. Давайте я поставлю камеру. Максимчику два отаких стіки, боби. Два однакових. Сирки. Це для сирних макаронів. Спагетті я собі зараз буду робити. Чек. 5 яблук великих таких червоних. Які були, брала. У нас ще фрукти закінчились. 5 нектаринів і 5 персиків. Теж вони такі великі. Ось, такі величезні, як яблука. Купила печиво. Такий набір. Він щось коштував 92 гривні. Круасан по знижці. Захотіла я тако. Хліб. І вже тут такий набір, в них є своя випічка. От, там такий набір, два миндальних круасани, дві булочки з повидлом, булочка з маком. І за це все я заплатила 1163 гривні. Це, я б сказала, навіть небагато, бо я купила багато. Я досить так багато купила, враховуючи, що я купила печиво дороге, тако, молоко, каву, фрукти. Досить недорого вийшло. Що буду собі готувати їсти і буду монтувати для вас відео, тому що в неділю я робила англійську і не монтувала відео. А то вже скоро неділя, а в мене не готове відео. Там буде відео про те, як я пішла на базар. Щось там таке має бути. Мої макарони з сирним соусом. Всім смачного! Ми з Максимком прийшли додому, ми гуляли, завозили машину нашого тата в ремонт, бо кондиціонер щось зламався. Зараз будемо пити каву. Максим шоколадне молоко, а я просто каву. Оце, до речі, максимум, що Максим їсть: гречка, помідорки маленькі, тільки чері і сир. А то молочко та ранкове, то він його не пив. У мене тут знову хаос, Андрію вночі було погано, всі ліки дістала. Максимко ляже спати, поспить, а я вам якраз покажу мої вагання стосовно його подарунку. Наскільки я все серйозно сприймаю.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Перетримала я Максима. Поки ми засинали, вже і повітряна тривога була, вже і я заснула, тому що був навіть відбій повітряної тривоги, і я не чула цього відбою. В результаті Максим не засинав, потім я сіла, кажу, а ну, Максим, ляж на ліжко, треба відпочити, очкам відпочити. А він ще перед тим, як ми вкладалися, істерив. Мама, що ти робиш? Нащо ти закриваєш штори? Мама, не треба лягати. Мама, встань. Я кажу, Максим, ну ти можеш не лягати, я ляжу відпочину. Ні, мама, не треба. Почав плакати. Потім оце в процесі. Я його насварила. Кажу, все, Максим, ляж, треба відпочити. Він ліг. І щоб ви розуміли, я його почала вкладати 1:20, зараз 15:10. Боже, це скільки? Ну, грубо кажучи, 1,5 години, так? Я його вкладала. Перетримала його на вулиці. Так не можна казати, але перетримала. Ми вийшли з дому, було десь 9:30. Ми прийшли додому, було 12:40. Перетримала. Я щось так добре гулялося, я щось зовсім забула, що не можна з ним стільки гуляти. Зараз відкриваю ноутбук, будемо з вами аналізувати Максима один з подарунків, бо це капець. Щось я занадто серйозно сприймаю дитячі подарунки, але я розумію, чому їх так сприймаю. Вони не дешеві, тому я хочу вибрати те, що я точно впевнена, що йому зайде. Поїхали. Пишуть. Отже, народ, поїхали. Максимко хоче майстерню. Йому подобаються як дерев'яні інструменти, так і такі пластмасові, куди можна ставити батарейки, наприклад, шуруповерт, і вони будуть жужжати. В нього є і дерев'яні молоточки, тільки молоточки, два, і такий пластмасовий набір інструментів, його подарувала моя мама, там є шуруповерт такий від БОШ, пила, викрутка, ще декілька, які я не знаю, як називаються ці інструменти. Також у нього є набір шуруповертом, В нього є набір такий на постарше, де є і гаєчки, і шуруповерт, і можна там одне до іншого приставляти і утворювати там якусь картинку. Я вам покажу щось таке, але це поки йому не дуже цікаво, йому просто цікаві гаєчки, шуруповерт і просто вкручувати і викручувати. Також в нього є одна машина, швидка допомога, де відкручуються колеса, до неї йшла в комплекті також викрутка пластмасова, і він часто в ній викручує, закручує колеса. І от переді мною постає завдання купити йому майстерню, бо він попросив майстерню, щоб ремонтувати все. В нас можна знайти, дуже багато різних майстерень, є дерев'яні, є пластмасові, є дуже дорогі, є дешеві. Ну, поїхали. Я хотіла, щоби, перше, це була дерев'яна, друге, щоб вона була мінімум 80 см висотою, щоб він міг до неї спокійно підійти, як на кухню, знаєте, от ми собі робимо таку поверхню, щоб по пояс, і щоб йому було зручно біля неї стояти. Отже, перша майстерня, яку я знайшла, вона дерев'яна, висота її 63,5. Я її обрала тільки тому, що вона така досить прикольно виглядає. Вона стриманих нейтральних кольорів, як ви бачите, має дерев'яні інструменти, такі як викрутка, такі як молоточок, також якийсь гаєчний ключ, є лінійка, пила крута, дуже дерев'яна, має такий стіл, де можна висунути листочок, щось записати, також дошка для крейди, також є такий відділ на столі, де можна щось прикручувати, якісь гаєчки вкручувати. Є знизу підставка, і до неї в комплекті також іде сумка, де є також в дуже гарних нейтральних відтінках набір інструментів, гаєчний ключ, пила, лінійка, два види молотків і викрутка. Також на самому столі є, я також не знаю, як це називається, думаю, ви бачите, така штука щось тримати, допоміжна, щоб вкручувати, не знаю. Цей стіл, він мені дуже сподобався, але чому він мені не підходить для Максимчика? Вообще, просто суперський. На ціну не дивимося. 448 не дивимося, тому що це дерев'яне, воно таке прикольне, видно, що воно добротно зроблено, тому про ціну не будемо говорити. Це купляється дитині, як то кажуть, не на один рік і не на одну гру. Немає шуруповерта на батарейках, це раз. По-друге, він надто низький. По-третє, функція оце, де висувати листочок, Максиму це не цікаво. Йому цікаво, щоб побільше крутити і щоб були Побільше допоміжних матеріалів, які можна закрутити, викрутити чи забити. Поясна сумка йому не потрібна. Тому цей столик зразу відпадає, тому що купляти його, коли не підходить розмір, там не вставиш і ніде не поставиш всі інші інструменти, які є в нас вже, плюс друга поясна сумка, для чого вона, щоб я купила це, а потім її продавала. Не хочу стільки заморочуватися. Поїхали далі. Другий дерев'яний столик, він мені ще більше сподобався, ніж перший, тому що він висотою 80 см. В нього два величезних містких ящики внизу, де є купа допоміжного всього, що можна на самому столі також вкручувати, прикручувати, відкручувати. Дуже багато гаєчок, це все з дерева. Вони, ті гаєчки є різні, які вбиваються, які вкручуються, які можна витягати. Також ми бачимо, є лінійка, також є пила, пила якась бокова, такий невеликий стол. І в комплекті також йде поясна сумка, де можна зберігати всяке різне, ну ви бачите. Що мене тут влаштовує? Все, що я називала, те, що це дерево, те, що тут багато що вкручувати, викручувати. Він біля цього столику зависне, йому буде чим зайнятися. Що мені не підходить? Хоча по висоті ідеально. Мене не влаштовує ціна 5700. І тут іде знову ця сумка, яку щось з нею треба зробити. Максима вже одна є, в нього є сумка із інструментами, сумочка носити фен, оці його гребінці, і йому сумки зовсім не цікаві. Купляти, щоб потім це продавати, не бачу сенсу. Друге, дуже добре, що є що вкручувати, викручувати, але моя дитина все ж таки росте, і я розраховую, щоб можна було з тих комплектуючих, які є в наборі, щось будувати, скручувати. Аля як Лего, знаєте, є з машинками. От я от хочу якесь, щоб можна було якусь машину зробити, або будиночок, хоч щось таке. Респект, що це дерево, але нема де кріпити шуруповерт. От навіть якби цей столик от був такий, його би ще чуть би, якби можна було розширити, і щоб можна було ще вставити чи прикріпити на гачечок все, що є в нас. Ну, 5700. За 5700 тут не виконані мої всі потреби. Зараз ви зрозумієте, що я саме маю на увазі, але чому мене не влаштовує саме те, що я маю на увазі, що мені б хотілося. На цьому дерев'яні набори закінчуються. Я не знайшла дерев'яний набір ідеальний. Ну, якби я знайшла ще один, показую вам його. Тут, от, до речі, все прикольно. Тут і багато місця. І є шуруповерт. Він не робочий, але якби, щоб гратись, прикольно. Є де його вішати. Все так розкладено. Тут гаєчний ключ, тут щось, оце, знаєте, оці, щоб тримати. Я просто не знаю, як це називається. І оці Шестигранники крутити, знизу пила, купа допоміжних матеріалів, лінійка, є додаткове місце. Але він дуже низенький, він 65 сантиметрів. І його ціна $180. Ну, це якби, наскільки б ідеальним він не був, це too much, тому що ще замовляти і ще доставка за нього. Але от він прям ідеальненький. Знизу би можна було поставити наші інструменти. Єдине, чого бракує, це машинка, яку би можна було також цими інструментами скручувати, викручувати. Але я дивилася, вже можна докупити ще деталі до цього столика. Загалом на цьому всі дерев'яні столики закінчуються, тому що все інше, що я знаходила, там якби і половину плюсів не було з тих, які я вам назвала з цих трьох прикладів. Далі йде столик номер 1, який мені подобається з пластмасових. Мені вже не подобається, що він пластмасовий, але якщо забрати цей нюанс, що далі все пластмасове, то починаємо з плюсів. Він перше, широкий. Тут можна і стукати молоточком, такі забивати цвяхи, що коли ти один цвях забиваєш, інший вискакує, і дитина якби весь час в процесі. Вона один забиває, інший вискакує, один забиває, інший вискакує. Постійно є що робити. Є і молоточок, і гаечний ключ, і викрутка, і щось ще як для крану, і пила, і допоміжні елементи такі, як ємкість для шурупчиків, ємкість для гаєчок, з боку шуруповерт, можна скручувати машинку, також тут щось можна крутити. Ну, ви бачите, також є де малювати, що теж непогано. Також оця пила збоку, є де ми помити ручки, якийсь валік. Максиму дуже цікаві валіки, є ящички, додаткові елементи, з яких можна ще щось скрутити, окрім цієї машинки. І знизу під раковиною є труба, через яку можна пропускати кульку. Найбільше, що мені сподобалось, це його розмір 103 см. Я думаю, за таку ціну він коштує 5279. За таку ціну цей столик прям окей. І мене влаштовує його колір. В принципі, такий нейтральний, чорний, помаранчевий. Звичайно, хотілося б мені щось біжевеньке, сіреньке. Ну, тут вже, розумієте, таке просто не знайти. Далі, столик, який мені дуже сподобався. Це столик від БОШ, який ми розглядали з самого початку з чоловіком. Це перший столик, який нам прийшов в голову, який би хотілося купити дитині. Він 100 см висоти. Рівень поверхні на такій висоті, що для Максима буде дуже зручно, я вже все заміряла.
Є 150 різних деталей. Також є каска, яку моя дитина дуже хоче. Є шуруповерт, який він обожнює. Також є місце, де повісити всі гаєчки, шурупчики, є рукавички, є такі навушнички а-ля шумоподавляючі, є лінійка, є сумка в комплекті, куди ще можна всяке різне складати. І там є маленький шуруповерт, маленька пила, ну все, що в нас оце є, тільки в нас це є на пояс. Ну це нічого. Також є можливість складати різні машини. Це гелікоптер, навантажувач, загалом всі будівельні машини, які подобаються моїй дитині, є можливість їх всіх складати. Є три мінуси цього стола. Перший мінус ми, як завжди, пропускаємо, він пластмасовий. Другий мінус – це колір. Ну, я взагалі не уявляю такий колір в Максима кімнаті. Просто ужасний зелений колір з червоним, з жовтим. Ну, це от прям от будівельні кольори, та? Тому що весь інструмент він або червоний, або жовтий, або зелений, це от прям по-дорослому. І третій мінус, через який я не готова замовити цей набір от прям вже і зараз, там немає можливості на столі щось прикручувати або забивати. А Максиму дуже подобається стукати, іменно от щоб була поверхня, до якої можна щось прикрутити і по якій можна постукати, де щось вискакує. Він постійно це шукає вдома, таку поверхню, де би той шурупчик можна би було вставити, закрутити. Тобто тут є все, крім того, що теж найбільше потрібно моїй дитині. І мені здається, що тут занадто багато елементів. І лінійка є, як у дорослої дитини, оце щоб відстань міряти. Можливо, йому до 4 років це ще все буде дуже подобатись, і він знайде собі можливість десь інде стукати. Але от чесно вам скажу, от дві причини, по яким я не готова ще замовити цей столик, от зупиняє мене це колір і що нема на поверхні, де можна щось забивати. Тобто попередній набір мені в цьому плані більше подобається. І я навіть була готова вже, Андрію кажу, все, я готова купляти попередній набір, тим більше, що він компактно складається, його можна на деякий період засунути в шафу, якщо Максиму стало нецікаво, і там є колеска, так повозити цей столик. Я вже була готова замовити попередній і докупити до нього каску, то що він хоче, навушники і оці деталі з машинкою. Але оці деталі, щоб складати машинку, я не впевнена, чи я зможу докупити. Я ще не шукала. От іменно такі комплекти для машини. Поїхали далі. Наступний набір коштує 3650. Мені сподобалась його висота, він також 100 см. Мені сподобалось, що там є велика комплектація, також є місце, де всякі гаєчки, шурупчики зберігати. Є шуруповерт, молоточки, викруточки, є де що покрутити. І головне, це все є де на столі зберігати, є де на самому столі оце молоточком стукати, а інший цвяшок вилітає, є де шуруповертом можна покрутити, на малюнку це все зображено, є і та пила збоку, є і місце внизу, щоб собі все сховати.
Все, що треба, такий ящичок невеличкий. І є, дуже важливо, Максиму це дуже подобається, лінійка, є машинка, яку можна складати одна. Ну, просто я на нього дивлюсь, і він мені не подобається. Не знаю чому. Просто я на нього дивлюсь, і мені зразу хочеться переключити на якийсь інший. Ще один столик на зразок того, який я вам показувала перший пластмасовий, але поменший. Він коштує 2700 гривень. Мені підходить колір, він чорно-сіро-жовтий, в нього є два повноцінних ящички, де можна щось зберігати. В нього немає тої крутої пили, яка збоку, але в нього є і шуруповерт, і всі необхідні інші запчастини. Також є запчастини, щоб можна було щось вбивати в стіл і прикручувати, але тут мало деталей для того, щоб зробити якийсь як а-ля автомобіль. В цьому плані набір BOSCH, він прямо підходить до 5 років, це стопудово. Також я знайшла ще один столик, дуже гарна ціна на нього, він коштує 3924 гривні, тобто 4000. І цим столиком можна би було вбити двох зайців одразу. Максим хоче кран, в цьому столику є кран, ну і майстерню, тут є майстерня, тут все гарно поєднується, прикольний колір, є кран, багато чого можна вкручувати, викручувати, тобто досить непоганий набір, непогані кольори, біжевий столик, що дуже добре, є де скласти весь інструмент, ящички, гаєчки, є машинка, яку можна скрутити і розкрутити, це ще й самоскид, цей кран, з цього крану в цей самоскид можна щось грузити, але мені не подобається, що маленька поверхня і дуже мало місця, щоб щось скласти. Тобто от прям, ну, 3 сантиметри, ну мало. Хоча є що вбивати, вибивати, ну ладно, поки відкладаємо цей набір. Ну, коли я задумаюсь, чи хочу я таке для своєї дитини, то мені хочеться об'єднати цей набір з першим пластмасовим і бошівським. І я от не знаю, що робити. Якщо дерев'яні повністю відпадають, бо там недостатньо місця, немає інструменту такого, як Максиму подобається, і мені хочеться більше, щоб все складати, забрати все дерев'яне, то я не можу вибрати з цим пластмасовим. І я прошу вашої допомоги. Порадьте, будь ласка, що б купили ви. Тому що в мене голова би вибухає. Андрій сказав, який замовиш, а я не хочу заплатити купу грошей і знати, що моя дитина тим не бавиться. А цей бошівський набір, ну я не хочу цей зелений колір. Боже, мене цей зелений колір тупо бісить. Якщо є можливість від бошівського набору купити оці всі запчастинки, щоб складати машинки, підскажіть мені, я краще куплю оці всі запчастинки для машинок і замовлю тоді той перший пластмасовий набір, який мені сподобався. Тому що той колір зелений мене ну дуже бісить. Я ненавиджу зелений колір. Мене просто дратує. Я люблю, єдине, в чому я люблю зелені кольори, це квіти. Все. Тільки квіти.
Дуже прошу вашої допомоги. Все, я дуже, дуже, дуже сподіваюся, що мені хоча б троє людей в коментарях підскажуть, тому що це вже хоч якийсь вибір, розумієте? 1, 2, 3, 4. Будь ласка, пишіть, за який ви набір. Дуже на вас розраховую. Бо я дуже довго вже вибираю, а я б вже хотіла замовити, щоб воно лежало. Бо це основний подарунок Максиму. Дякую вам всім за перегляд. Не ставте лайки. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, допоможіть мені з цими наборами клятими. Все. Гарного вам робочого тижня і всім пока-пока.